Чому так важко бути бездоганно грамотним? Навіть тоді, коли ти, здавалося б, непогано знаєш мову. Але все одно час від часу завагаєшся. Наприклад, на добраніч пишеться разом чи окремо, або статей з двома Т чи з однією. Або ти, наприклад, можеш сказати користуватися авторитетом, а потім виявляється, що користуватися можна виделкою, а авторитет можна мати. І таких нюансів дуже багато. От як їх всіх вивчити і збагнути?
А наскільки можна збагнути і вивчити нюанси нашого життя? Неможливо абсолютно. Що таке процес життя? Процес життя – це процес навчання. Дурні перестають вчитися, відразу пішовши до школи. Мудрі розуміють, що їхнє навчання закінчується на цвинтарі. Так само і опанування мови. Вольтер казав, що будь-яку іноземну мову можна вивчити як засіб комунікації за п'ять-шість років. Свою треба вчити усе життя. Як засіб комунікації нема проблем, аби порозумітися з людьми. От я щойно повернулася з Туреччини, дуже легко і просто порозумілася там саме турецькою мовою, вивчивши кілька базових фраз, скажімо. Свою мову треба вчити усе своє життя, тому що усе своє життя треба пізнавати самого себе. Є люди, які зупиняються на якійсь стадії, і це стадія зупинки самого життя, мені здається. І ще один аргумент, що мову треба вчити усе життя і не жахатися, що, можливо, там неправильно чи тут неправильно. Коли Франкові було сорок років, він написав збірку, яка називалася «Семпер Тіро». Це чоловік, який перфектно володів як засобом комунікації шістнадцятьма мовами. Але, без сумніву, він жив своєю. Аналогічно Леся Українка, яка перфектно знала десять мов. Казала, що тільки мої знання англійською не зовсім такі, як би я хотіла, але, на жаль, цією мовою дійсно говорить дуже мало людей в світі. Це казала Леся Українка на початку двадцятого століття, який зараз англійський бум, ми це відчуваємо. Але жила вона, звичайно, своєю мовою. Тому я не думаю, що людина має відчувати острах перед мовною нормою. Людина має відчувати насолоду від того, що процес навчання безконечний. Це перше. І друге, низка речей є проблемного характеру, суперечливого і дискусійного. І нарешті третє. Пуризм – це не є добра річ. Пуризм надто важливий тоді, коли мові щось загрожує. Коли мова не є загрожена, то надмірний пуризм – це так, як все одно, що ходити по хаті і весь час підбирати дрібки від хлібчика, які ти щойно залишив. Це називається також збоченством. Але та ситуація, в якій зараз перебуває українська мова, це не стадія дрібок, які треба позбирати. Це стадія покинутих дрів, залізяк, металобрухту, тобто ментального бруду нації, що стало наслідком, ну, страшного її підневільного становища упродовж щонайменше трьохсот років, якщо говорити про Московське царство, в якому ми опинилися.